Привіт, мої магічні душі! Ви на каналі AstroMagic. І сьогодні ми вирушимо до самотнього маяка на островах Фланан, де реальність переплетається з містикою. Історія острова Фланан пов'язана із таємничим зникненням трьох доглядачів маяка у грудні тисяча дев'ятсотого року. Острови Фланан знаходяться у Атлантичному океані за тридцять два кілометри на захід від узбережжя Шотландії.
Маяк Ейлін-Мор на острові Фланан був побудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році і розташовувався на найвищій скелі острова, досягаючи висоти близько двадцяти семи метрів. Маяк складався з трьох веж і був обладнаний сучасною на той період технікою освітлення, яка включала газові лампи та додатковий дизельний генератор.
Проте п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсотого року капітан е, корабля «Арчер», який проходив мимо островів, помітив, що на маяку немає жодного світла. Тобто маяк взагалі не світився, він був повністю темний. Прибувши в порт, він, звичайно, що повідомив е, про це портову службу, але був, на той час був дуже-дуже сильно величезний шторм, була дуже велика негода, і ніхто не наважився вийти в море. Даже команда, яка мала змінювати наглядачів, тобто вони ж там, ну, я так розумію, вахтовим методом працювали, да? І навіть ця бригада, яка мала змінюватися, змінювати, вона не вийшла в свій термін, тому що була дуже велика негода, і ну, просто ніхто не, ну, адекватна, нормальна людина в такий шторм не вийде. Просто в море. Це інстинкт самозбереження. Ось. І, і лише через десять днів, а саме двадцять шостого грудня, було туди направлено, на цей острів Фланан була направлена група для перевірки, ну і плюс, звичайно, бригада, яка мала, має змінювати доглядачів, тобто друга пара доглядачів. Прибувши на острів, команда побачила таку картину. Вони піднялися до маяка і побачили, що двері в сам маяк були зачинені. Тобто не на ключ, вони були просто Причинені двері просто трошки були зачинені. А три доглядача: Томас Маршал, Джеймс Дюкарт, Дональд МакАртур пропали безвісти. Зайшовши в маяк, вони побачили, що в передпокої не вистачає двох плащів штурмовиків. Ось, один висить плащ, а двох не вистачає. Коли при додатковому дослідженні вони далі почали йти, побачили, що двері на кухню були розчинені так наотмаш. Двері на кухню були геть розчинені. Посеред... На столі стояла недоїджена їжа. Посередині кухні валявся стілець, таке відчуття, наче хтось різко встав і стілець впав. Ось, і саме головне таке, що кухонний годинник зупинився. Далі вони пішли досліджувати острів. Коли вони вийшли на площадку, там на якусь там, вони побачили, що всі снасті були розкидані по всьому острові. Крючки, вірьовки, ну всі снасті, які там потрібно для обслуговування маяка, вони були розкидані по всьому, по всій території. А доглядачів і слід прохолов. Тобто їх не було нігде, ні в маяку, ні біля маяка, і саме головне, що додому вони також не повернулися. Після ретельних перевірок було висунуто декілька гіпотез. Одна з них, що вони могли бути змиті хвилею вбивцею. Хвиля вбивця – це, для справки, кому цікаво, значить, ця, це, значить, ця хвиля вбивця – це поодинока хвиля, яка утворюється в океані, має висоту двадцять чи тридцять метрів, може навіть сягати більше тридцяти метрів. І що саме головне, що вона має нетипову поведінку, як для хвилі. Говорять, що якщо корабель, вона дуже рідкісна, вона і в морі, я так розумію, є, це дуже рідкісне явище, але якщо корабель з нею, зустрічається з нею корабель, то в корабля залишитися цілим відсотків десять, тобто хвиля вбивця, вона поглинає, вона вбиває повністю все. Ось. На той час, в тисяча дев'ятсотому році, про хвилю вбивцю це була і така морська легенда, тому що її ніхто не бачив, о, її всі бачили, але ніхто не міг її зафіксувати. Тобто моряки говорили, ми її бачили, ось, і, ну, так, знаєте, вірили та й не вірили. Тобто такої, як і не було такої назви, ну, така була назва. А тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була прям науково зафіксована ця хвиля вбивця біля узбережжя Норвегії, десь там на нефтяній вишці, і, по-моєму, її назвали хвиля, хвиля Дропнера, щось в такому роді. Ось, коротше, що одна із версій, що їх вбила оцього навіжена хвиля вбивця.
Друга версія того, що там трапилося, це те, що один із наглядачів, а саме Томас Маршал, вбив двох наглядачів, тому що, говорять, що в нього такий був дуже вспильчивий характер, він такий був досить вспильчива така людина. Ось, що він вбив двох доглядачів, ось, і викинув їх, викидав, і викинув їх на скелю. Ну, із цього, з острова, там на, на скелі стоїть той, той же ж маяк двадцять сім метрів. Ось коли він їх викидав, він чи то підскользнувся, чи там якась трапилося, що він теж пішов, впав разом з ними. Ну, ця гіпотеза така, вона була дуже сильно е, хитка, тому що говорять, що там е, така якийсь такий залів, що е, оце був шторм, коли там шторм, то якщо випадає туди тіло, ну, чи якась ця, то наоборот море не забирає в собі там тіло чи якусь річ там, а наоборот викидає на, схе, на скелі. Тобто ця теорія була так по великому рахунку трошки, трошки відкинута. Ну, це такі дві головні фактичні гіпотези. Але є ще, звичайно, і містична. Містична версія, що трапилося. Багато-багато століть ці землі, ці острови були безлюдними. Ось. І туди привозили пастухи пасти своїх овець, козів, привозили туди пасти, але вони ніколи не залишалися там на ніч ночувати, тому що при будь-яких погодних умовах вони з того острова, на острові не залишалися ночувати, тому що говорили, що на тому острові живуть привиди, що на тому острові дуже-дуже-дуже сильно багато привидів. І саме на тому місці, де люди почали будувати маяк, саме на тому місці жили і жили ельфи. І ельфам не сподобалося, що в їхнє мирне ельфійське життя втручається людина. Так, в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, коли маяк почав будуватися, із фарової галери зірвався і упав будівельник. І розбився, звичайно. Плюс-мінус на наступний день, коли приїжджала інша бригада, їхній човен прям біля-біля-біля самого причалу, говорять, що буквально за метр, він просто потонув човен той, і ніхто не вижив на тому човні. Четверо людей. І ця трагедія, яка трапилася в тисяча дев'ятсотому році. Наразі маяк оснащений самою сучасною технікою. Він має вітрові генератори електрики, має дистанційне управління та блимає два рази кожні тридцять секунд. Проте Зникнення трьох доглядачів цього маяка до сих пір залишається загадкою. Що це було? Недбальство чи щось надприродне? Моя особиста точка зору, що тут реальність переплетена з містикою. Щас вам поясню. Містична сторона того, що один із наглядачів, якому, ну, потрібно було їхати, ну, на свою зміну, він дуже сильно не хотів їхати. Він прям не хотів, він каже, що станеться, я не хочу, буде дуже погана моя зміна. Не хотів їхати, але робота є робота, він поїхав. Інший наглядач взагалі не мав бути в тій зміні. Просто що його колега захворів і потрібно було комусь замінити. Тому тут така містична складова. Плюс недбалість. Вже багато дійшли тієї думки, що м, почався шторм. По-перше, дуже сильно різко шторм нічого, як то говорять, нічого не предвіщало біди. Тобто була хороша погода, шторм не мав бути. Шторм почався дуже різко, як то говорять, не по погоді і дуже великий. То був один із більших штормів там, на той час за п'ятдесят років. Ось, і вони були не готові, і виходить, як говорять, що двоє вибігло, двоє вибігло спасати снасті, щоб же ж ті не цей, а третій побачив, що їх зносить, і він нічого толкового не придумав, як піти без, без нічого їх спасати. Я так розумію, що вийшов в, в тільняшки, в піжамі, вийшов їх спасати. Та ти мені заважатимеш. Вийшов їх спасати, і я так думаю, що, скоріш за все, якщо їхні тіла не знайшли до сих пір, я, скоріше за все, думаю, що це була ця, як ця так звана хвиля вбивця. Це моя особиста точка зору. Ось, і я думаю, що це ельфи так відомстили людям. Вони не могли, не згодилися, не захотіли жити разом з людьми, не захотіли ділити з ними той клаптик острову. Ось моя така точка зору. Трішки недбальства, трішки містики, і получилася ось така цікава історія. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї історії. Може, я щось пропустила, може, щось недозрозуміла. Пишіть в коментарях, я все читаю. Якщо не боїтеся бабайки, то ставте вподобайки. Підписуйтеся на мій канал, щоб не загубитися в океані Ютуба. І хай ваш внутрішній маяк завжди вам показує лише правильний шлях.